Всім привіт! З вами Марія, і ми розпочинаємо новий новорічний дизайн. Історія цього дизайну досить така банальна, історія цього дизайну досить така проста, коротка, але заодно і дуже цікава. Що перед вами є? Перед вами є ялиночки, перед вами є гілочка. І зараз я в кадр покладу ще багато краси, тому що починаємо новий дизайн, починаємо нову ялинку. Хто зі мною давно знає мою любов до ялинок, в мене вони надзвичайно гарно називаються. Це ялинка з червоною спідницею, це ялинка біла, це ялинка з голубами, яка там в мене ще є, ага, в мене ще є з великими бісерами ялинка, це в мене 4, 3 ялинки, які в мене вишиті, перепрошую, 4, тому що раніше я вела таємний проект, де ми також вишивали ялинку. І, знаєте, мабуть, сніг на вулиці дається в знаки і каже, ну які можуть бути квіти, ну що може бути? Може бути тільки ялинка. І знаєте, що сталося? Так, починаємо новий дизайн, нову ялинку. У мене є на цю ялинку бажання давно, а бажання доповнила моя подруга матеріалами, яка вона зі мною поділилася, тому що з цих матеріалів можна вишити не одну ялинку, замовляти. Ми щось минулого року з дівчатами після зустрічі вишивальниць хотіли замовити один комплект на 3 чи на 4, якось так. Але, мабуть, щось не склалося, забули одним словом. А можливо, не забули. Ні, не забули, зараз розповім чому. Оксанка мені люб'язно, Сенечка, дякую тобі за те, що ти поділилася. Я також швиденько вишию і віддам тобі назад.
Вона поділилася зі мною, боже, дивіться, як ще гарно понамотувала, ниточками до цієї ялинки. Тут треба вставити в кутику ялинку, про яку ти говориш. От, Classic Coral Works. Це такі вона мені дала 5 відтінків ниточок будуть використовуватися на цю ялинку. Але, крім цього, нам потрібна ще основа. Основа, я беру основу, ви знаєте, чисто випадково вона в мене опинилася в моєму ящику тканин. Це буде ось такий Belfast 3609/11. І він такий райдужний, як ви бачите, він, бачите, зеленим відливається. Чому я беру його? Ялинка моя, яка вишита з червоною спідницею, вишита на такій самій основі. Ялинка з бантиком з таємного проекту також вишита на такій самій основі. Я не хочу більше нічого експериментувати. Інші ялинки, які в мене будуть йти там з голубами, в мене ще буде яка ялиночка кришталева, в них вже є свої основи, а ось ця не мала основи, основа знайшлася в ящику з тканинами. Але хто вишивав такі дизайни, такі ялинки від Mirabilia, знає, що нитки і тканина – це не найголовніше в тих дизайнах. Найголовніше – це прикраси. І я вже хотіла йти шукати ті прикраси, але близько року в мене в столі, там, де лежать мої запаси, там, де лежать мої набори, лежав ось такий пакет. Ось. Я на нього дивилася і казала, чому ти його не підписала? Ну, у тебе вже ж пам'ять не та, ти можеш забути. І я не знала, для чого ось ці бісера. Я їх не розбирала. Вони ось так в пакеті, як були, вони в мене так і є. І коли пішла мова за цю ялинку, чисто випадково я залізла, мала настрій подивитися, які в мене є новорічні дизайни. Думаю, а може мене хтось спокусить, якийсь дизайн. І я почну новий дизайн, дивлюся на цей пакет і починаю сама сміятися, тому що це є ті матеріали, які ми минулого року купляли на цей дизайн. Давайте подивимося, що тут є. 03043 бісер, він такий оранжево-червоний. Бісер бачу 02004, він такий перламутровий. Це я на пізніше відкладу. Так. Є ще ось такий вишневий, але він дуже гарний, якийсь має такий бензиновий перелив, 60367. Він такий ніби от в кадрі якийсь незрозумілий, а так він дуже-дуже красивий. Великі ось такі ось бусини 05025. Сподіваюся, мені їх вистачить, бо їх тут щось дуже мало.
Чомусь. Одна капелька 13056, одна подруга моя вже вишила таку ялинку давно, і в неї три таких капельки, тому я ще дві дозамовлю, поки буду вишивати. А ще на цю ялинку потрібні маргаритки. Маргариток таких, як по ключу, вже немає. І я, дивіться, які купила Treasures, 12188. Ось такі червоні, блискучі. О, ні, це якась матова, вона така припилена. Вони в мене всі такі припилені. Я думала, блискучі будуть. Такі квіточки, я думаю, вони не посваряться, правда? Їх я купила раз, два, три, чотири, чомусь аж 5 пачок на дві штучки, то буде 10. Нехай буде. Будемо дивитися, що де куди має пришиватися. Такий незначний комплект матеріалів буде використовуватися на цю ялинку, а я з вами поділюся вже готовим результатом, що в мене вийшло. Друзі, перед вами вже завершені всі хрестики і всі півхрестики. І я навіть зробила бекстіч. Я не маю оригінальної схеми, скажу вам так є, як є. І я трошки вирішила поекспериментувати на рахунок бекстічу. Якщо подивитися, то отут на нашій такій імпровізованій вазі, де стоїть, в чому стоїть ялинка, є ось тут бекстіч. Я його вишила в дві ниточки. І ось тут знизу також є бекстіч, іншою червоною ниткою також я вишила в дві ниточки. У нас є ще бекстіч бавовняними нитками ось тут на пташці. І коли я почала вишивати також дві нитки бекстіч на пташці, вона вийшла дуже така некрасива. Такі ті переходи, ці такі відрізочки, так, нашого бекстічу, вони такі грубезні, вони такі товсті. Тому я на пташці випорола і зробила все в одну ниточку, мені здається, так набагато-набагато красивіше виглядає. Ще один бекстіч, який заслуговує уваги, це є ось така ниточка, це є крейник 003 HL, четвірочка, він такий різдвяно-червоний, бачите, який він? Зараз гарно видно, який він є, такий підвишневе. І ним вишито, всі гілочки вишиті на ялинці. Всі-всі ось ці гілочки, вони зараз в реалі набагато гарніше відблискують, бо збоку горить штучне світло. Вишивати їх не було проблем, ніякого нічого складного не сталося. Тому зараз я буду приступати до вишивки пришивання, до пришивання бісеру. Бісер я буду пришивати ниточкою Юлай. Давайте нагадаємо, який тут має бути бісер.
В моєму комплектику, який у мене лежав, був різний бісер, і, як виявилося, один навіть був геть не з цієї роботи, тому я його сюди вже навіть не беру. Перед тим, як сідати за роботу, звичайно, всім рекомендую передивитися, тому що зараз в мене така дуже цікава ситуація. Вон там лежить великий пакетик бісеру, який мені не потрібен. Для чого я його брала, я не знаю. Хай лежить, знайдеться його робота, знайдеться. Наприклад, ось така капелька, так? То по схемі їй треба одну. Але я вирішила, що мені одна мало, і я буду три вішати. Повішу три, хай буде три. Ну це ж ялинка, правда? Ми ж можемо імпровізувати. Цей бісер потрібно, все добре з отими трьома. Наступне ось цей 05025. Їх тут 30. Я вчора <laughs> розпакувала і перерахувала 30. Чому я розпакувала? Тому що по схемі їх треба більше, ніж 30. Мені треба ще дозамовити ось таких дві пачечки, якщо хтось буде вишивати. На цю роботу потрібні 3 ось таких пачки. У вас там лишиться пару штучок, але 3 треба, 2 буде мало, а одна тим більше. І в мене ось тут є 12188 такі квіточки. Вони такі, бачите, сатиново-червоні. Вони не йдуть сюди по ключу. По ключу йдуть маргаритки, такі червоно-оранжеві. Я їх не знайшла. Звичайно, гарно би було до оранжевого ті маргаритки, я їх не знайшла, їх немає. І я собі замість маргариток взяла ось такі. Їх треба 9. 9 штучок. У мене тут 5 пачечок, подивіться, 10. Повішу всі, тому що ця одна потім ніде мені не пригодиться, сподіваюся. Або якщо і пригодиться, то я просто забуду, де я її поклала, як зазвичай це трапляється. От, тому я йду до... Ага, крім того, ще тут повинен бути один бісер 16616, якого я чогось просто не замовила. А чому не замовила? Можливо, не було. Зараз іду дозамовляти ще цей бісер і цей бісер. І поки бісер буде їхати, я буду займатися прикрашанням цієї краси. І з вами вже, звичайно, покажу завершену роботу. Тож давайте запам'ятайте, яка вона є без прикрас і яка вона буде з прикрасами. Ну що ж, я завершила цю ялиночку. Прекрасна ялиночка. Ви знаєте, зараз в мене посмішка від вуха до вуха. Я дуже щаслива, що ще одна ялинка поповнила колекцію моїх ялинок.
І трошки, ви знаєте, бувають такі моменти, що інколи через те, що знімають якісь матеріали, можна там подумати, що вона вже не буде така красива, бо нема цієї потрібної маргаритки. Але я вам скажу по-іншому. Подивіться, яка вона красива, навіть без цих маргариток. Замість маргариток я дала ось ці такі квіточки <laughs> чотирьохкутні і дала також три підвісочки, бо мені щось одна якось мені вона одна була сумна, одна одинока. Ялинка красива, безмежно дякую своїй подрузі, яка підхопила цю мою хвилю, підхопила мене на тій хвилі і сказала: на нитки ший скоренько. Оксаночка, тобі велике дякую. І мені подобається тут все. По бісеринках хотіла би вам сказати, що бісеринки, які розкидані просто там по основі далеко від хрестиків, я їх не рахувала, я їх візуально просто подивилась по схемі, візуально собі пришила. Все решта пришивала по схемі. Ну і хотіла б звернути увагу на ось ці великі червоні бусини. Чесно, вони дуже... По схемі нереально їх пришити, тому що на схемі три бісеринки поміщається дві. Вони великі, так, вони дуже великі. І навіть я дивилася, що ось тут під низом я старалася такою хвилькою, так як там було, воно все рівно, дуже-дуже тісно. Можливо, треба було взяти менші бусини, але я їх взяла такі, як були в ключі. Пришила я, до речі, ці квіточки також, так як вони рекомендують, через бісеринку зверху. Гарно, мені подобається. Подобається ще те, що вона просто швиденько і гарно вишилася, і я отримую від цього велике задоволення, посмішка не сходить з моїх вуст, і це плюс одна завершена робота. Зимові дизайни я дуже люблю і сподіваюся, що це буде не остання моя ялинка, бо є ще з голубами, є ще кришталева ялинка, є ще і ще, і ще, і ще дуже-дуже багато різдвяних дерев. Що ви скажете на рахунок цього дизайну? Чи подобаються вам ялинки від Mirabilia, від Nora Corbett? Чи сподобалася вам саме ця ялинка? І чи маєте ви у планах якісь ялинки до вишивання? Напишіть, будь ласка, мені у коментарях, я вам буду дуже вдячна. А з вами була Марія. Сподіваюся, я зробила вам приємний сюрприз. До зустрічі!